Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, жіноча сумка. Подивимося всю сумку від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу Томі Хільфігер, кстати, Луї Вітон, на наш Тікток, переходили на наш сайт екстрасток точка ком точка юа. Тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, Be Exclusive. Рюкзачком. Сумка. Так, сюди поближче дай кіні. На центр лежи, там буде спадувати, там нічого страшного. Так, рюкзак. Сумка. Рюкзак. Сумка. Рюкзак. Х сто дев'яносто два, по-моєму. Так, сумка. Це у нас щось Гуєс.
Шкіряна.
О, якщо Рома каже шкіряна, може не шкіряна.
Відповідальність на Ромі.
То то що?
Відповідальність на Ромі.
Да. Дайвінг. Так, ось така у нас якась Мюнхен. Так, замшева. Це замшева. Оце, як каже Руслан, схоже на шкіру, але це шкіра. Майкл Корс, або дехто називає Міха... Мішаель, або Мішка Корявий. Так, щось. А. Я тебе Марк Шанталь називається. Фірма Марк Шанталь. Я тебе Марк Шанталь. Так. Ну, непогано, непогано. Мішка. Мішка Корявий. Плейбой. Сумочка. Ну, під шкіру. Сумка. А, ні, то не шкіряна. Так, через плече Антоніо. Так. Сумка. Ну, що я вам скажу? Мені поки нравиться наповнення. З тих, що я побачив, там дві сумки викинути поки. Так, ще. Так.
Charm and Shape Collection. Знімаємо все максимально близько, що ви могли собі розгледіти. Нагадую, що якість можна вставля... в... на YouTube ставити на Super H D, так що можете дивитися в супер якості відео. Через плече. Да, сумочка непогана. Ще. Касанова. Аладдін. Ще. Magnum Collection. Decidual. Там, якщо видно, ручка покоцана трохи. Міхаел Корс. Теж підремонтувати ручку. Так. От бачимо. Посипана ручка. Так. То вже така сумка. Візьми її, викинь нафіг. Вона тільки портить ці. Цю теж викинь. Щоб вона сумки інші не пачкала. Так. Ще.
І останній.
Так. Так що, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.